Вітаю! У нашому фінальному відео розглянемо, яке нормативно-правове забезпечення моніторингу виконання бюджетної програми діє в Україні. Чим відрізняється моніторинг ґендерно чутливої бюджетної програми, а також чому важливо застосовувати ґендерні показники та ухвалювати своєчасні управлінські рішення, щоб запобігти відхиленням від запланованих показників у забезпеченні ґендерної рівності. Моніторинг ґендерно чутливої бюджетної програми допомагає відстежити прогрес, наскільки зменшилися ґендерні розриви та ґендерна дискримінація. Моніторинг виконання бюджетних програм регулює частина 6 статті 20 Бюджетного кодексу України. Якщо програма фінансується з державного бюджету, її моніторинг регулюється ще й наказом Міністерства фінансів. За цими документами моніторинг виконання бюджетної програми відбувається в межах оцінювання її ефективності. Під час моніторингу ви систематично відстежуєте, наскільки реалізовано заходи бюджетної програми та досягнено її результативних показників. Якщо бюджетна програма ґендерно чутлива, головним розпорядникам коштів державного чи місцевих бюджетів рекомендуємо в межах своїх повноважень здійснювати моніторинг програми, щоб зменшити ґендерні розриви, усунути ґендерну дискримінацію та забезпечити потреби жінок і чоловіків під час реалізації бюджетної програми. У цьому випадку моніторинг треба проводити з погляду досягнення мети та виконання завдань у частині забезпечення ґендерної рівності. І це має відбуватися в межах загального моніторингу відповідної бюджетної програми. Завдяки такому моніторингу ви зможете системно відстежувати рівень задоволення потреб жінок і чоловіків, порівнювати обсяг та якість надання їм публічних послуг, оцінювати справедливість і неупередженість розподілу суспільного багатства між громадянами України. Головні розпорядники організовують та здійснюють моніторинг бюджетної програми. Це потрібно, аби своєчасно ухвалити управлінські рішення, коли щось йде не за планом. Тобто, щоб запобігти відхиленням від запланованих параметрів, а також використати бюджетні кошти ефективно, результативно та цілеспрямовано. Для моніторингу бюджетної програми з погляду забезпечення ґендерної рівності Головні розпорядники з урахуванням пропозицій розпорядників нижчого рівня визначають набір даних, що підлягають моніторингу. Серед них гендерні результативні показники та дані для їх розрахунку, джерела та способи отримання інформації для моніторингу, періодичність збирання відповідних даних, підходи до систематизації та оброблення інформації, форму представлення результатів моніторингу. При здійсненні такого моніторингу важливо використовувати гендерні показники, що висвітлюють прогрес досягнення гендерної рівності у відповідній сфері діяльності. Внаслідок моніторингу може виникнути потреба переструктурувати бюджетні асигнування або змінити завдання чи напрями використання бюджетних коштів. В цьому разі головні розпорядники коштів готують пропозиції щодо внесення змін до бюджетних призначень поточного бюджетного періоду, розпису державного бюджету та паспортів бюджетних програм. Результати моніторингу та управлінські рішення головні розпорядники доводять до відома розпорядників коштів нижчого рівня та до одержувачів бюджетних коштів. Тож підсумуємо. Моніторинг виконання заходів бюджетної програми та результативних показників, які містять гендерні аспекти, здійснюють у межах загального моніторингу виконання відповідної бюджетної програми. Його проводять, аби забезпечити справедливе розподілення видатків та рівний доступ до публічних послуг жінок, чоловіків та їхніх груп, які передбачені бюджетною програмою. Дані, отримані в процесі моніторингу, надалі враховують при проведенні гендерного аналізу бюджетних програм, а також при формуванні пропозицій до бюджетної декларації та бюджетного запиту. До зустрічі!